Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З'явилася інформація, що окупанти планують ліквідацію колаборантів у місті Василівка, якщо Зе Ес У почне наступ. Про це повідомляє рух Артеш. Зрадники постраждають від своїх. Під час можливого відступу з Василівки військові Р Ф почнуть зачистку, вбиватимуть колаборантів, щоб вони українським правоохоронцям не розповіли зайвого. Росія хоче прибрати свідків своїх воєнних злочинів. До того ж, таким чином можна маніпулювати суспільством, розповідати, що українці вбивають українців. В той же час Іван Федоров розповів, що у Мелітополі під час вибуху постраждав тільки директор підприємства «Міський транспорт» Іван Ткач. Він був колаборантом. Ніхто, крім Ткача, не постраждав. Інформація про ще двох поранених – чергова пропаганда, яку намагаються розігнати вороги, запевнив Іван Федоров. Так він спростував заяву, що нібито у підірваній автівці була співробітниця підприємства Ем У П «Міський транспорт» Олена Сиващенко, і що нібито її стан важкий. Мер також вважає, що це зробили самі окупанти, бо вони починають зачищати своїх же зрадників. Ткач володів інформацією, хто з військових куди пересувався, кого переводили. Міський голова Мелітополя запевнив, що саме під головуванням Івана Ткача на станції автовокзалу Мелітополь влаштували ночівлю для російських військових, які переправлялися з одного місця в інше. Проте Федоров зазначив, що всі місця перебування колаборантів дуже добре відомі нашим місцевим жителям і силам спротиву. Іван Федоров розповів, що, за його даними, співпрацювати з окупаційною владою Ткача ніхто не змушував. Мовляв, він сам проявив ініціативу. Мер розповів, що Ткач пішов на співпрацю з березня дві тисячі двадцять другого року. В окупованому Мелітополі він був одним із перших, хто організовував пасажирські перевезення між окупованими територією України, окупованим Кримом та Росією. Окрім того, Іван Федоров розповів Еспресо, що колаборант Ткач у так званій команді Балицького був головним наглядачем у сфері пасажирських перевезень не тільки в Мелітополі, а й у всій окупованій частині Запорізької області. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.